Якщо б я робив такі самі переклади, як Волі Полякової, де в неї половина русизмів і так далі, можливо, я би і таку саму позицію мав. Sorry, але от так от. Не цікаво, але прикольно, що задіває. Я загулював, я десь ночував, десь гуляв. Ну, тобто, це я от як всі, чесно, в мене не було якоїсь особливої історії в контексті того.
Ще й не був, ну, прям цілісний такий виконавець. Ти ж теж був ще й розпорошений, при цьому емоційна пустота, і в тебе відповідальність перед зіркою номер один України.
Тоді був перший от МУЗВАР Music Awards. І от якраз цей період, коли, ну, в мене буквально пустота всередині, а я там виходжу на червоний хідник. Я навіть не знаю, як це сказати. Вона вже була ніяка. Все, от вона віддала вже набагато, настільки багато сил, вона вже настільки багато відчувала і так далі, що вона просто перегоріла. Вона говорить, Тіна, коли в цілому дізналася про це, вона прям огорнула. І якщо б не цей концерт, мені здається, ну, цей посттравматичний період, він би тривав ще довше. Мені здається, що сьогодні я йду точно з фактом того, що кожна людина особистість.